У селі Гайове Ківерцівської громади місцеві жителі та волонтери прибирають польське військове кладовище.
Потрібно допомагати. Потрібно прибирати, потрібно приводити в порядок все.
Цвинтар прибирають двічі у рік.
Воно було облаштовано в 2000 році, тому що воно до цього 2000 року мало занедбаний стан. Тут поховані в 43-му, 44-му році тут захоронені поляки, дуже багато тут поховано дітей, тому що на території села Гаєвого тут був такий загін самооборони Цибульського. Прибираємо так само і навесні, і так само в липні, тому що в липні дуже багато із Польщі приїжджають сюди відвідати кладовище, помолитися Богу.
Допомагали з наведенням ладу волонтери з Луцька.
Дуже вдячні нашим братам-полякам, тому що їхня допомога, їхній вклад в сьогоднішній день є дуже важливим, дуже ваговим. Ми дуже дякуємо їм і за всі надані гуманітарні допомоги. Ми дуже їм дякуємо від щирого серця за те, що вони приймають наших людей. Тому хочемо їм допомогти, щоб показати, що ми теж маємо братерні відносини.
Із волонтерами приїхав харків'янин Радомир Якушевський, який зараз тимчасово проживає на Волині.
Сидіти вдома – це дуже скучно та треба допомагати. Якщо є можливість чимось, то треба робити.
Голова Ківерцівської громади Олександр Ковальчук каже, загалом на території громади є 17 кладовищ. Поляки поховані на двох із них. Усі могили, говорить, до великодніх свят приводять до ладу. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.